Всім привіт! Радий вітати вас на каналі. Якщо ви тут вперше, ласкаво прошу. А якщо вже дивитесь мене не вперше, дякую, що залишаєтесь. Канал новий, я тільки починаю, але дуже стараюся для вас знаходити справді цікаві та гідні варіанти будинків, тому одразу скажу: підписуйтесь на канал і підтримайте лайком, мені це дуже допоможе рухатись далі. А тепер до справи. Сьогодні хочу запропонувати один із дуже класних варіантів продажу будинку, який реально вартий уваги. Це не дешево і сердито, але одразу скажу. Будинок повністю виправдовує свою ціну. Той випадок, коли платиш не просто за квадратні метри, а за комфорт, простір і продуманий до деталей дім. Вартість цього будинку складає вісімдесят тисяч доларів США, і далі ви зрозумієте, за що саме ці гроші. Будинок розташований у селі Липники. Це одна з найзручніших локацій поблизу міста. До Т Р Ц King Cross Leopolis всього близько семи кілометрів. Автомобілем це приблизно вісім-десять хвилин їзди. Тобто до міста реально рукою подати. Для тих, хто користується громадським транспортом, без проблем, курсують маршрутки. Для власників авто взагалі ідеальний варіант. У самому селі є школа, а також зовсім поруч міські школи, садочки, магазини, торгові центри. Локація дуже вдала, тихо, зелено, але при цьому ти не відірваний від міського життя. Цей будинок з тих, що дає відчуття простору та комфорту з першого кроку. Тут немає відчуття тісноти або аби було. Це ідеальний варіант для людей, які шукають готовий, продуманий до деталей простір, без необхідності одразу вкладати купу грошей у ремонти. Земельна ділянка десять соток приватної землі. Тиха, спокійна локація, доглянутий газон, приємна територія для відпочинку. На ділянці є дві власні криниці, що є великим плюсом і для побутових потреб, і для поливу. Загальна площа будинку складає сто тридцять вісім квадратних метрів, із них вісімдесят п'ять квадратів житлова частина, а ще п'ятдесят три квадратних метри господарські та допоміжні приміщення. Тобто місця вистачить і для життя, і для зберігання речей, і для різних побутових потреб. У будинку встановлені сучасні меблі та нова техніка. Усе виглядає актуально, стильно та доглянуто. Будинок добре утеплений, використані якісні матеріали, тому тут комфортно як взимку, так і влітку. Для безпеки та зручності встановлено відеоспостереження, сигналізацію та швидкісний інтернет. Автоматичні ворота з двигуном. Заїжджаєш у двір без зайвих рухів, усе працює чітко та зручно. Усі комунікації вже заведені та працюють бездоганно. Газ, світло, вода. Нічого не потрібно доробляти або переробляти. Будинок не новий, але практично повністю оновлений, тому це той самий формат. Заїжджай і живи без додаткових витрат і нервів. І тепер чесно, так, вісімдесят тисяч доларів – це не та ціна, яка звучить на кожному кроці. Але за цей бюджет ви отримуєте готовий будинок у дуже близькій до міста локації з великою ділянкою, безпекою, комфортом і продуманістю. А якщо дуже сильно хочеться такий будинок, ну що ж, як кажуть, можна продати нирку. Жартую. Але погодьтесь, інколи краще вкластися один раз у якісний дім, ніж роками щось переробляти і доплачувати.
Вся додаткова інформація, деталі та контакти в описі під відео. І на завершення. Якщо вам подобається такий формат оглядів, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. Канал новий, я тільки починаю, але реально стараюся знаходити для вас хороші варіанти. Ваша підтримка дуже мотивує. Дякую, що дивитесь.